Вітаємо вас, дорогі глядачі програми «Голос, що кличе». Думаю, вам доводилося бачити чи навіть підписувати петиції про заборону легалізації одностатевих партнерств. І ми добре робимо, коли заявляємо про свою позицію. Однак це не вирішує проблеми. Щоб протидіяти злу, треба дати суспільству альтернативу – здорову християнську сім'ю з правильним вихованням та цінностями. Ми боїмося, що ЛГБТ-меншинства почнуть всиновлювати сиріт, замість того, щоб мотивувати християнські сім'ї всиновлювати таких дітей. Ми переживаємо, що одностатеві партнерства стануть нормою, замість того, щоб дбати про інститут сім'ї, який, на жаль, зруйнований. Багато сімей живе в нелюбові і навіть думають про розлучення. Даймо для України альтернативу – хорошу, здорову християнську родину з правильними нормами, мораллю та цінностями. А якою ж має бути ідеальна сім'я, ми запитаємо у жителів нашого міста. Чи ви знаєте, якою була перша сім'я на землі?
Адам і Єва.
Адам і Єва.
Адам та Єва.
Можливо, ви знаєте першу сім'ю, яка взагалі була в світі?
Адам і Єва.
Адам і Єва.
Ну ми ж від мавп пішли.
Серйозно, ви вірите в це?
Ну так історія є на те, все.
Ну, в Біблії пише про те, що людину створив Бог, і перша сім'я була це Адам з Євою.
Ну тут розбіжності, звісно.
Адам і Єва.
Адам і Єва.
Адам і Єва, так.
Від Адама і Єви. Від Адама і Єви. От і мир став существувати. Це Господнє благословіння, що і я благодарю Господа, що ми зараз в нашій Україні живемо, і наше місто Рівне дуже щасливе.
Як ви думаєте, як має виглядати ідеальна сім'я?
Тато, мама і син.
Добре, а питання відносин?
Ну, без зрад, без брехні, щоб все було добре.
Насамперед має бути щасливою.
Що для вас щастя?
Щастя – це коли чоловік або кохана людина поруч, коли проводите багато часу разом.
Я не знаю, чоловік, дружина, діти.
Знаєте, у довірі.
Якщо люди довірятимуть, то все буде добре.
У довірі один одному.
Ну, щоб всі одне одного поважали, не сварилися, були дружними.
Ви що думаєте?
Щоб була злагода в сім'ї.
Ідеальна сім'я – це перш за все там, де тебе розуміють, туди, куди хочеться повертатися, де тебе приголублять, де тобі завжди радісно, де ти почуваєш себе комфортно.
Довіра.
Взаєморозуміння.
Це все? Чи ще щось можливо?
Ну, це таке основне, що можливо було б додати. Ну і кохання, щоб було кохання, саме головне.
Насамперед це довіра.
І все. Якщо буде в людей довіра, тоді, відповідно, і все решту буде супер.
Сім'я повинна бути, ну як би вам сказати, благовенна, щаслива, життєрадісна, в достатку жити. І біля цієї сім'ї треба, щоб складалися дуже гарні такі, ну як би сказати, щоб всі здорові були, щоб всі щасливі були, і щоб ми жили мирно і щасливо.
Щоб друг друга поважали, довіряли. Все було дружно.
Назвіть ваш секрет щасливих сімейних відносин.
Секрет щасливих сімейних відносин — <laughs> це любов, перш за все. Це робота один над одним, з одним. О, секрет. Це бажання бути разом, перш за все. Попри всі негаразди, долати їх разом, без перешкод, бачити разом майбутнє і так далі.
Ну, взаємодопомога, взаєморозуміння. І тому і відносини нормальні в нас. <laughs> Любов.
Просто треба розуміти одне одного, уступати одне одному, любити одне одного і бути здоровими і щасливими.
Ви, дивлячись на сім'ю своїх батьків, що ви можете сказати? Чи ви хотіли би мати таку сім'ю?
Я да.
А ви?
Звісно, що так.
Як ви думаєте, в чому секрет їхніх щасливих відносин?
Взаєморозуміння.
Я думаю, крепка любов, тому що вони вже довго разом і вони люблять один одного.
Ну, щоб поважали, горілки не пили. Це на моєму гадку. Мене сестра зараз розвелась. Іменно за цього, довіри ніякої. Янка. І багатьох, кого я знав. Іменно все ложиться в одне.
Всі сваряться, на жаль, але ну, головне поступатися, компроміс знаходити, і тоді буде все добре, я так думаю.
Як ви думаєте, в чому секрет щасливих сімейних відносин?
Бог сказав, щоб люди любили один одного. В цьому секрет.
А в чому секрет ваших щасливих відносин?
Так само ми живемо з жінкою 43 роки, 44 в цьому році буде. І ми щасливі, у нас четверо дітей, всі діти нормальні, з сім'ями, з онуками. Ми щасливі.
Вам подобаються сім'ї ваших батьків?
Так. Так.
Як ви думаєте, в чому секрет щасливих сімейних відносин?
Любов і доброта.
Не знаю, щоб розуміли одне одного.
Як ви думаєте, чи є взагалі якась інструкція, щоб люди жили щасливо і мали хороші сім'ї?
Розум свій же ж.
Угу. Чи чули ви про таку книгу, як Біблія?
Ну, а чого ж?
Коли-небудь читали?
Ну, трошки читав.
А маєте вдома?
Ну, як вам сказати маю? Мені колись одна людина сказала розумно, Біблія є одна єдина. Кого вона знаходиться, хто ж його знає. А ці, що вже Біблії інші, це вже, каже, переписані є. А в кого вона одна єдина, то хто ж його знає, де вона знаходиться? Ну, десь то вона є.
Ну добре, але різні переклади є, багато людей працювали, щоб перекласти, і вона доступною для нас стала.
Багато, да. І на різних мовах.
Так, а ви маєте особисто вдома?
Маю.
А читаєте?
Читаю час від часу.
Добре, то читайте.
Я більше в молитвах. І в церкву хожу, естественно.
Добре, нехай вас Бог благословить.
Зараз сталося. Коли розум дійшов, бо теж багато пив, чуть і, як кажуть, і ноги не завернув, лікарню лежав, тоді тільки дійшло. Навірно, то, мабуть, і доходить тільки пізно, пізно. Треба раніше думати над цим.
Що би ви порадили людям, які починають будувати стосунки, і в них щось не складається? Яку б ви пораду дали для них?
Я скажу, що старша людина, в мене жінка померла, я вдовець, я коли я бути по чому. Я сказав би одне, що не ганіться за грошима, не ганіться за цим всім, дбайте один про одного, де все воно. І буде все буде гаразд.
Не треба переробляти іншу людину. Треба бути самому такий, як ти маєш бути. Чоловік чоловіком, жінка жінкою. І головне, щоб була любов. Причому це обов'язково. Бог створив так і сказав, що ви маєте любити один одного. І якщо я бачу, що щось я не доробляю в цьому плані, я прошу Бога, щоб він мені дав більше любові.
Угу.
Бо жінка, як і я, не досконалі. От. А всі недоліки ми маємо покривати любов'ю. І все буде добре.
Сподіваємося, що вам сподобалися відповіді людей. Давайте разом дбати про наші сім'ї, родини та країну. Будуймо сім'ю на Божих принципах, на Божому слові та на його заповідях. А що ви думаєте, якою має бути справжня, ідеальна християнська сім'я? Напишіть в коментарях, не забудьте поширити це відео серед своїх близьких та знайомих і підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей!